Встали, люди витягували поранених дівчат. Бачив у крові.
І коли ж він, отой син Путін проклятий, здохне, хай і весь рід його хай видохне. За що наші діти і наші людочки страдають, дітка?
Тут людей взагалі почти не осталось. На пальцях пересчитати. Всі тікають, всі
У центр приїхав, зайшов в магазин в оптовичок, скупився, вийшов. Два прильоти сразу у центр.
Летіло ж шахеда. Як гухнуло тут і полетіло в центр. Гаряче, пригаряче було і таке важке. Ось що, бачите?
Біля 11 години стояли отут з товаришами і почули, що свистить, і побачили отут красне. І одразу бух. Один, попадали. Зараз ноги болять, полуглухий, трошки відповзли і одразу ж вторий прильот. Встали, люди витягували поранених дівчат. Бачив у крові, Люду витягували і Віту. А отам хлопчик був, машину вже вивезли. Якраз біля нього. Він тяжко поранений у Дніпрі, сказали. Дівчата прооперовані, лице все позашивали, а той парень у Дніпрі, у реанімації, він дуже тяжкий був.
А у дівчат вони тільки обличчя? Чи?
Обличчя і в однієї і нога переломана.
А ви самі як?
Тяжко. В голові шумить, я полуглухий. Ноги болять, мишці болять на ногах. Я не поняв, я ілі сам падав, або мене трохи.
цивільних четверо поранено. А там, які вони ситуації зараз, ну, один я так знаю точно, що в реанімації. Троє Вроді не сильно попали.
Тобто це був вихідний день, так?
Вихідний, да, воскресіння. Наташа одну, Люда другу, Нікіта і четверту тетя Віта в магазині.
Тобто всі, хто просто працював в магазинах.
Да. Спочатку світло виключили, потім я чув один прильот, потім через минут три і другий. А другий там воронка там, ну, хороша.
А тут воно куди впало ще раз?
Ну, вроді кажуть, сюди в дерево чисто влупило. Десь отут. Тут людей взагалі почти не осталось. На пальцях пересчитати. Всі тікають, всі. Кому куди є тікати і кому за що є тікати.
А ви самі як?
А поки держуся. Місяць назад. Щоб вже примусова евакуація з дітьми, кого діти, примусово.
А так не в курсі, зараз по селу взагалі якісь діти є, от чи бачите, чи вже усі уїхали?
Навряд ли, я не бачу зараз. Всі такі поставалися, що ілі коштів немає нікуди, ілі вже третій раз переїжджають.
Чи є взагалі світло, вода, газ?
Газу тут, скільки я живу, 32 роки, не було взагалі. А світло ось, як прилетіло 2 неділі назад, потушили і 2 дня десь не було, потім вимкнули. І це опять без світла повністю. Оце Демурина, Володимирівка і пішло туди далі.
А як обходитися от без світла банально?
Печка, дрова. Ну, місяць назад шахедами, да, прилетіло ось сюди, тут недалеко теж вуличка, в будинок, прям в будинок. І на моїй вулиці, ну, на тій стороні, теж в будинок, пряме влучання. І ми зараз живемо, як кажуть, одним днем. Тут точно. Хто я не знаю, як живуть. Ну, я от одним днем зараз. Сьогодні і теж ночка хороша була, що гатили і гатили десь в стороні Гаврилівки, десь там. Теж не спали.
А як далеко взагалі от від вас, від Демуриного до фронту?
Ну, якщо по прямой, ну, кілометрів 20.
Близенько. А що у вас там Гаврилівка, Іванівка?
Іванівка, Маломихайлівка, більше Михайлівка. Ну, там людей вже нема. Повиїжджали всі.
Он дві шиферини еле протарабанила з огорода, кантувала, щоб хоч вікно закрити, воно взагалі вибите. Стекла і все. Двері вирвало за двірками, там одні і другий сарай. З 30 августа ми тут, Демурино, а виїхали ми з Межової 8 августа. Там дрони, там ще, та ще почали каби, шахеди, там страшне, що робиться. І що вони? Там в Межовій нема нічого, взагалі нема нічого. Починає зі школи, ми уїхали тоді, коли ночі, як пролетіло три шахеда в нашу школу, в другу, як трусилося все, ми так і полякались, попадали на пол. Ну, в общем, тоді багато виїхало, звісно. На нашій вулиці взагалі нікого немає. Вообще. А й півішки літали, навіть отут по дворі. У нас в Межовій я зайшла в хату, а в кухню не могла вийти. Отак по дворі і в вікно. У вікно відкрите не можна було і дихати. Вони ж на тепло теж реагують. А тут летять, отам з степу летять, я нагородила там і шифером, думаю, боюся ж, думаю, може, а вдруг русські зайдуть. А й півішка літає по дворі, тут свободно, улетіла, полетіла, жах. Отут по дворі. В прошлому місяці особливо часто, да. Бо приїжджав хазяїн сюди, а я кажу, та я ховаюся, кажу, якщо встигну в кухню. Ну, нам солдати казали, закривайте двері, вони можуть і в кухню залетіти. То під навіс, то якщо встигну, то я в погріб.
Чули, що от сюди заходили ДРГ?
<laughs>
Щось магазин там, бо казали.
Були розговори такі в центрі, що прийшли і скуплялися, і просив поміняти, ні, русські дадені. Вона сказала, я не міняю, вона виїхала. Ну, розбомбили ж той магазинчик. Ходили по нашій вулиці, наші українські, чоловік 20, мабуть. Проходили, і в підвали заглядали.
Прошлий раз обстріл був в началі місяця цього. Каби були і шахеди. 6 чи 7 прильотів було. За цим разом, що вчора по центру шмальнули. Сусіди повилітали, в мене повилітали вікна. І в гаражі, і в хаті. І у центр приїхав, зайшов в магазин в оптовичок. Скупився, вийшов. Два прильоти сразу у центр.
А ви самі як?
На мене на вухо до сих пор свистить. Там на тій стороні в людей, де вчителька жила, її вже нема живої, прямо в гараж попали. І кришу на хаті знесло. Вроді і дитина там ще пострадала, яка. Що Гроші здавали люди на допомогу. Магазин закривається послідній. Там вже грузять, вивозять.
Тобто, виходить, що у вас взагалі нічого?
Хліба, де брати хліб, сахар, куди їхати? Та якби була можливість, гроші були, я б забрав би техніку свою, інструменти.
А виїжджати у вас якась своя автівка чи немає?
По безкоштовній евакуації через Павлоград.
А те, що у вас генератор, це самі купували, чи хтось допоміг?
Конечно, сами.
Самі купили.
Там, для телефонів, для насосу.
Ну, щоб світ був, щоб їсти зварити на електропечці.
Ну, свет, полностью свет.
Що то зробити таке.
А з водою тут як зараз?
З водою тяжело.
Колодцы ходили.
Я ходю в колодязі беру, ну, там мало вже води.
А вона адекватна чи...
Там бесплатно.
Питна вода, тільки треба її чистити.
У кухні троє вікон. Одні рами валяються, стекла. А в хаті в спальні, і у спальні дід лежачий, і в кухні розбили вікна. А так було нормально. Ну, на постелі. А в мене там на столі їжа була досі. І воно, що ти думаєш, усе ж туди. Та я все повигортала, повимивала вже ж. А синок ночі приїхав з Дніпра та ночі вже забивав мені пленочкою, позабивав, позакручував. А сьогодні должен приїхати і то нас забрати. Ну, дід лежачий, не знаю, як ми його вестимемо. Ми не хотіли, доця. Кажу, ми будемо тут уже, синок, ви вже молоді, там уже якось устроїтеся, ми будемо тут. Ну, вік прожили, хату строїли. Уже не можна, по 80 років нам, дітка. Ми стояли тут під яблунею у чотирьох ось. І так внезапно, ти знаєш, зашуміло. Я тоді впала тут коло воріт. Хлібчик загубила, а двері як бахнули, я думала, вирвало з одвірками. Вже так горко не хочеться з двору. Не. Ой, мої дітки, не можна терпіти вже цього всього. Хоч би не дали нам уже дожити старика спокійно. Хіба ж таке можна, це вже так уже наказувати отак село, безвинні ж людочки страдають. Безвинні людочки страдають. Ну що це за гибель така?
Ось скільки людей вже не думали виїжджати. Оце он, одні ж старики такі, як ми, і там третя хата такі, як ми ж. Їм вже по 80 років вже ж. Оце ж тобі і все. Половина людей ще тут є, похилого віку. Молоді люди, не роботи ж нема, то в город повиїжджали, тих пошти немає. А похилі люди ніде не нужні, дітка. Оце ми де нужні, нікуди не нужні, ми тільки в своїй хаті, у своїм дворі. Ой, Боже. І коли ж він, отой син Путін проклятий, здохне, здохне, хай і весь рід його хай видохне. За що наші діти і наші людочки страдають, дітка? Мільйони. За що, що він, дурацюра, пішов війною? Та такого зроду вже не треба було з Україною починати. Не треба ж було цього робити. Що ж ти за дурацюра прибитий отакий?